Вітаю! Це дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні я розповім ось про що. Підготовка до купального сезону. Рятувальники обстежують дно водойм. Постійне вдосконалення. У Черкасах надзвичайники провели масштабні навчання. Черкаські добровольці нарощують м'язи. Знищення ракети. На Звенигородщині піротехнічним розрахунком аварійно-рятувального загону спецпризначення знищено бойову частину крилатої ракети, яку виявили напередодні. Рятувальники розпочали готувати пляжі до купального сезону. Наразі фахівці водолази Д С Н С проводять обстеження дна в місцях масового відпочинку громадян в акваторії Дніпра. За результатами проведених робіт з дна піднято чимало небезпечного сміття, яке потенційно могло створити загрозу життю та здоров'ю відпочивальників під час купання. І до теми навчань. Військові дії та їх наслідки вимагають від фахівців служби порятунку не лише професіоналізму, а й оперативності. Розроблена програма дводенних навчань дозволила надзвичайникам в умовах максимально наближених до реальних і вдень, і вночі відпрацювати дії як індивідуальні, так і попрацювати в складі зведених ланок та окремих підрозділів. Значну увагу в ході навчань було приділено взаємодії різних служб, які зазвичай залучаються для ліквідації наслідків надзвичайних подій. Черкаські добровольці нарощують м'язи. Все більшого значення в системі попередження та реагування на надзвичайні ситуації має добровольчий рух. Поява в територіальних громадах добровольців дозволяє істотно зменшити час реагування на надзвичайні події, що врешті-решт впливає на їх наслідки. Гасіння пожеж, розбір завалів, допомога постраждалим та порятунок людей. Такою був план, за яким фахівці Д С Н С навчали членів добровільних формувань цивільного захисту. Урок, який точно запам'ятається. Мої колеги завітали на урок безпеки до учнів початкових класів Черкаської гімназії тридцять один. Доступно та цікаво, з використанням сучасних технологій рятувальники розповіли дітям про безпеку в побуті та мінну безпеку. Школярі вправно розгадували загадки та ребуси на протипожежну безпеку, ставили багато запитань надзвичайникам та ділилися своїми надзвичайними історіями.
З вами головне правило запам'ятати: у разі їх виявлення ми ні в якому разі не підходимо, не чіпаємо. Що ж, це все на сьогодні. Бережіть себе та Україну.